Repeat after me. Фрази, які справді використовують носії англійської мови в повсякденному житті. На сьогоднішньому занятті, друзі, ми розберемо 10 реально живих фраз, які ви можете почути від носіїв англійської мови, які ви можете почути у фільмах та серіалах, і які самі потім зможете використовувати. І не тільки це, ми розберемо не тільки їхнє значення, ми також попрактикуємо вимову. Отже, сама назва відео Repeat after me каже "повторяй за мною" або "повторяйте за мною". Отже, я робитиму паузи після фраз для того, щоб ви самі могли попрактикувати вашу вимову і ще краще запам'ятати дані фрази. І також я наведу приклади вживання даних фраз в реальних життєвих ситуаціях. Що ж, готові? Давайте переходимо до першої фрази. І тут у нас фраза "It depends". It depends. Спробуйте самостійно сказати "It depends". Тут дуже важливим моментом є те, що слово it вимовляється саме it. Тобто звучить перша літера як е, як наша українська е, схоже, it, не eat. Тому що багато студентів мене запитують, яка різниця між eat – їсти та it – це або воно. Отже, різниця суттєва. It вимовляється як з літерою е, тобто твердіший звук. Eat – їсти вимовляється з м'якеньким і. Eat. Отже, it, eat. І тут у нас фраза "It depends". It depends. Що означає "залежить". Отже, в якому значенні використовується оця фраза "it depends"? Тоді, коли вас запитують про щось, і ви кажете "it depends", це залежить. Отже, це від чого залежить. Чи будете ви це робити, чи не будете, залежатиме від якихось інших факторів, про які ви не хочете казати. Ви просто кажете "залежить", залежно від чогось там, але не вказуєте від чого. Отже, просто залежить. Тут вас можуть вже запитати, можуть уточнити, залежить від чого. Отже, це звучатиме depends on what. Отже, в українській ми кажемо залежить від. Від ніби як from. Depends from неправильно в англійській мові. Англійською ми скажемо depends on, як залежить на. Отже, depends on the weather. Наприклад, вас запитують, чи поїдемо ми завтра подорожувати в подорож. Will we go on a trip tomorrow? Will we go on a trip tomorrow? І ви відповідаєте "It depends on the weather". It depends on the weather. Отже, це залежить від погоди. Weather – це погода. Фраза номер два – це I have no idea, що означає не маю уявлення, поняття не маю. Тобто я взагалі не знаю, що відбувається. Я взагалі не знаю, чому це сталося. Англійською це звучить як I have no idea, я маю не ідеї. Дослівно, <laughs> якщо перекладати. Дослівно англійською ми не перекладаємо, ми це знаємо. Так ось, правильний переклад цієї фрази "я не маю уявлення". То, точніше, англійською можна сказати "я не маю ідеї", але в українській ми так не кажемо, тому і перекладати ми так не будемо, тому що це неправильна конструкція в українській мові. Я не маю ідеї. Це означає зовсім іншу річ, ніж те, що означає це речення в англійській. I have no idea означає я не знаю, а не в мене немає ідей. Отже, коли вас запитують "Is he coming?" Чи прийде він?
Is he coming? Ви можете сказати I have no idea. Поняття не маю, уявлення не маю. Я взагалі не знаю, чи прийде він чи ні. Отже, ще раз, I have no idea – це не про ідеї, це про те, що ви не знаєте. Якщо ж вам все-таки потрібно сказати, що у вас немає ідей, ви скажете I don't have any ideas. В даному випадку реально мається на увазі, що в мене немає ідей, що робити з даною ситуацією. Або інколи вони ще використовують дуже цікаву фразу I'm out of ideas. Це означає, в мене закінчилися ідеї, в мене більше немає ідей. Отже, I'm out of ideas, в мене більше немає ідей. I don't have any ideas, в мене просто немає ніяких ідей. Фраза номер 3, друзі, взагалі є дуже корисною, а також дуже цікавою. Чому цікавою? Тому що мені жодний з моїх вчителів англійської за всі роки, коли я вивчав англійську, не згадав жодного разу за цю фразу. Я її почув вже живучи в англомовній країні, я її почув від native speakerів або від носіїв англійської мови. Отже, звучить вона наступним чином. That makes sense. Або інколи вони просто кажуть makes sense. Make sense означає логічно, або це має сенс. Отже, ми швидше за все скажемо просто ну так, логічно. Можна також сказати так, це має сенс. Вони кажуть that makes sense. Якщо дослівно, то це, that, це щось там, makes робить sense, так і буде sense або значення. Отже, це робить сенс. Тобто, можливо, якось логічно зрозуміти і дійти висновку, що це означає, що щось там має сенс, щось там робить сенс. Отже, ви можете використати цю фразу, коли ви, наприклад, довго розбиралися в якомусь запитанні, або готуєтесь до уроків, або до екзамену, і ви розбираєтеся в якійсь темі. І тут до вас нарешті доходить просвітлення. Ви розумієте, а, тут ось так мало бути, а не по-іншому. Наприклад, коли ми вивчаємо часи в англійській мові, і ви нарешті зрозуміли present perfect tense, і до вас приходить осяяння. І ви такі, так, це ж логічно, весь цей час це було логічним. Отже, makes sense, логічно, або це має сенс. Наступна фраза це I don't mind. Спробуйте повторити. I don't mind. Отже, I don't mind означає я не проти або я не заперечую. Отже, наприклад, якщо вас хочуть запитати, чи не проти ви, якщо я включу музику. Отже, тут можна також використати цю фразу в запитанні. Отже, do you mind? Чи не проти ти? Do you mind if, якщо, if I play music? Play, ми скажемо, як грати музику. Я зіграю музику в англійській, це не обов'язково саме грати, як на музичному інструменті. Це може просто матися на увазі включу музику. Отже, do you mind if I play some music? І ви кажете no, I don't mind. Тобто ні, я не проти. I don't mind. Якщо ви скажете yes, I mind, це мається на увазі так, я проти. Не включай музику. Фраза номер 5 – це works for me.
Works for me. Працює для мене, якщо дослівно, але якщо правильно перекласти, то мені підходить. Отже, вас запитують, чи могли б ви, наприклад, вийти на роботу завтра о 3 годині? Can you work tomorrow from 3 o'clock? Тобто, чи можете ви почати працювати з 3 години? І ви подумали, вам підходить такий розклад, ви можете почати в третій, ви кажете: "Yeah, works for me." Так, мені підходить. Або працює для мене. Отже, ось цей новий час працює для мене. Я розумію, що це взагалі нелогічно звучить в українській мові, але просто для того, щоб ви уловили якийсь сенс англійської, я також пояснюю і в цьому плані. Отже, це працює для мене. Ну, можна уловити якийсь сенс, правда? Цей новий час або ця пропозиція працює для мене, мені підходить. Номер 6 – це I'll think about it. I'll think about it, або, якщо повними словами, I will think about it. Я подумаю про це. Отже, якщо вас що запитали, do you want to work for our company? Do you want to work for our company? Чи хочеш ти працювати на нашу компанію? І ви кажете: "I'll think about it." Я подумаю про це. Ви можете це казати, <laughs> коли ви справді про щось подумаєте, або навіть коли ви не хочете щось робити, люди дуже часто це використовують. В українській теж, в принципі, я не думаю, що для вас це якісь новини. Так ось, коли я знаю, що я не хочу щось робити, але також не хочу категорично казати цій людині ні, а просто якось м'яко її відшити, я скажу "I'll think about it". I'll think about it. Я подумаю про це і, можливо, скажу вам колись так, можливо, скажу ні, можливо, просто проігнорую і ніколи не надам відповідь, тому що я просто не хочу цього робити, але також я не хочу казати вам ні. Отже, I'll think about it. Я подумаю про це. No worries. Фраза номер 7 – це no worries. Я чув її тільки в Австралії, і мені здається, що також її використовують в Новій Зеландії і, можливо, в UK, тобто у Великобританії. В Америці та Канаді я не впевнений. Ну, точніше, я впевнений, що хтось там колись її каже, але так, щоб реально на постійній основі я чув у фільмах або від американців, то ні. Не чув, що вони використовували цю фразу часто. Але не має значення, це досить корисна фраза, це як синонім до no problem, тобто без проблем. No worries – це дослівно без хвилювань, без переживань. Отже, не хвилюйся, не переживай. Або не парся. До речі, якщо в сленгу, no worries – це не парся. Наприклад, зараз ранок, і я запізнююсь на роботу. Я вирішую подзвонити своєму менеджеру, щоб попередити про це. І кажу: "I'm sorry, I'm going to be late because I overslept." Отже, вибачте, я запізнюся, тому що я проспав. Overslept – це проспав у минулому. Якщо в теперішньому, то oversleep – проспати. Так ось, I overslept. І мій менеджер або мій бос відповідає: "No worries, take your time." Отже, не хвилюйся, не парся, не переживай, бери стільки часу, скільки тобі потрібно. Отже, сьогодні роботи термінової нема, отже, те, що ти запізнишся, це не проблема. No worries. Номер 8 – це I'm not into it.
I am not into it означає "я не зацікавлений в цьому". Отже, щось мені не подобається. Замість останнього слова it можна покласти щось інше, тобто в чому ви не зацікавлені. Наприклад, якщо я скажу "I'm not into horror movies", це означає "мені не подобаються фільми жахів". Я не зацікавлений у фільмах жахів. Дослівно це I am not into, я не всередину фільмів жахів. Ну, тут логіка трішки важка до розуміння, але мається на увазі, що мені не подобається. Я не в темі, можна сказати, я не в темі фільмів жахів. Це, до речі, досить хороший переклад. Я не в темі, якщо більш дослівно перекладати. Але можна сказати просто: мені не подобається. Мені не подобаються фільми жахів. I'm not into horror movies. I'm not into working. Мені не подобається працювати. Я не в темі роботи. Наступна фраза — це that's fine, або можна також сказати it's fine, що означає все нормально або все окей. Тобто, коли щось сталося, і у вас просять вибачення, наприклад, це дуже хороша відповідь на вибачення. Ви можете сказати that's fine, no worries, можна також додати. Інколи that's fine використовується, коли все не так вже й добре. Якщо все реально добре, ви скажете that's okay, that's good, no worries. А якщо ви кажете that's fine, ну fine іде на межі. Тобто, якщо у вас хороший тон that's fine, тоді це справді означає все нормально, не хвилюйся. Якщо ви скажете that's fine, то все-таки ситуація принесла вам якийсь дискомфорт, але ви просто не хочете сваритися з цією людиною або не хочете якось продовжувати конфлікт, ви просто that's fine. Тобто видно, що ви не раді від ситуації, але просто вирішуєте не продовжувати це. І остання 10-та фраза, друзі, це fair enough. Fair enough, якщо дослівно, то чесно достатньо, достатньо чесно, можна так її зрозуміти. Але, на жаль, це не так. Я досить довго думав, що це вона і означає, але у реальних життєвих ситуаціях чув, що використовують її по-іншому, коли про чесність і мова не йде. Отже, вона використовується як логічно, добре або гаразд. Це просто як погодження з якимось фактом. Отже, вам щось сказали, ви кажете, fair enough, це має значення, або так, я погоджуюся з цим. Наприклад, я занадто втомився, щоб кудись сьогодні піти. Гаразд, зрозуміло. Отже, I'm too tired to go out tonight. Я занадто втомлений, щоб кудись піти сьогодні. Fair enough. Тобто, я розумію, гаразд, логічно. Наприклад, ми до цього багато ходили, ми дуже втомлені, і я розумію, що ви втомилися, і ви не хочете більше нікуди йти. Fair enough, я розумію. Друзі, дуже дякую, що додивилися до даного моменту. Мені дуже приємно. Не забувайте, будь ласка, залишати ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі, а також підписуйтеся на канал. Все це дуже допомагає розвивати канал і просувати відео. Дякую і побачимось в наступних відео. Bye, guys!